Привіт всім, з вами ifreshli, і в цьому випуску я вам розкажу про таку новину. Apple збирається випускати iPad з 12-дюймовим дисплеєм. Швидше всього, iPad 5 отримає 12-дюймовий дисплей. Згідно з неофіційною інформацією, каліфорнійська компанія Apple працює над новою моделлю планшета iPad, діагональ екрана якого складає цілих 12 дюймів. Apple Insider з посиланням на китайські ЗМІ також стверджує, що партнером компанії в цьому проєкті є тайванський виробник Quanta Computer. Однак сама Apple поки офіційно не підтверджує цю інформацію. Компанія Quanta Computer вже досить давно співпрацює з Apple, зокрема допомагає у виробництві комп'ютерів MacBook Air. З чуток, Quanta збирається урізноманітнити асортимент вироблених нею продуктів, відійшовши від популярних звичних лептопів на користь більш популярних зараз планшетів. Як вже повідомлялось раніше, в середині жовтня Apple планує представити нові моделі iPad. Чи буде пристрій з 12-дюймовим екраном серед новинок цієї осені, поки сказати складно. Поки що передбачається, перепрошую, що 9-дюймовий iPad отримає дизайн від свого молодшого брата iPad mini, в той час як сам міні-планшет буде наділений екраном високої роздільної здатності Retina. Ось така цікава новина. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові цікаві новини, ставте лайки і всім па-па!